Всім привіт! Вітаю вас, мої любі друзі в Україні. Сьогодні, як і обіцяла, хочу пересадити оці дві свої новенькі лікасточки. Поки тихо, поки немає сирени, на вулиці падає дощ, так холодно, сиро, мерзотно. Сьогодні спробуємо з вами разом пересадити мої новенькі лікасточки. На цьому етапі розвитку, наприклад, цієї лікасти, не бажано було б її пересаджувати, бо вона відпочиває, вона спить, в неї немає активації в зростанні. Але ви самі розумієте, подивіться, от як вона виглядає з горшику. Не можна її так залишати, бо в мене ж не теплиця, в мене ж немає такої вологості, як в теплицях. Мені потрібно оці псевдобульбочки посадити до ґрунту, щоб коли вона прокинулася і пустилася в новий зріст, коли з'являться новенькі псевдобульбочки або початки їх такі, знаєте, почечки, щоб вони запускали свої корінці саме в ґрунт. Тому, як бачите, я приготувала стару коробку з-під торту. Я завжди використовую такі речі, щоб висипати сюди от оцей старий ґрунт. Я зрізала, за все розрізала оцей її транспортувальний горшик силіконовий і акуратно її звідти достала. Як бачите, як мало було в горшику кори. Але що я тут знайшла? Я тут знайшла велику кількість моху. Отут у неї під ризомою велика кількість моху. І майже от у цій частині, бачите, підгнивші корінці. Я спеціально не розпутую оце коріння, веламен на них м'якуватий, але корні оці всі живі. У лікаст не можна зрізати старих коренів, це додасть їй додаткового стресу. Їх потрібно просто очистити від залишків старого ґрунту і все. Різати, перебирати оці корінці не потрібно. Єдине, що я зроблю, отут, де моховий стакан, де такий жмих моху, я тут акуратно достану і ті корінці, які будуть відпадати разом з мохом, от їх я і приберу. До речі, хочу зауважити вам, що коли я доставала цю лікасточку із ґрунту, то Висипалася абсолютно суха кора. Але оцей мох, який знаходився під ризомою оцієї лікасти, він був досить вологий. Хоча я її по приїзді не поливала, лише взяла бризкалку і оприскала отак по поверхні ґрунту трохи фунгіцидом з радіфармом. І бачите, як напитався мох, що він геть вологий. І навіть, знаєте, я зараз думаю, що дуже добре, що я вирішила її пересадити і своєчасно побачила, що під ризомою мох, бо думала б, що сидить ця лікаста в одній корі і поливала б її, і як ітог, воно б, знаєте, ото вся ризома в неї почала б гнити. А так, ну, я думаю, що я зробила правильно. Отак, бачите, нічого не обрізаю, он скільки моху разом з корою відпадало, корінців гнилих майже немає. Все коріння є, коріння живе, яке навіть зростало, але зараз лікаста знаходиться в стані відпочинку, тому немає ростучих кончиків. От вона оце в такому вигляді і є. На корінцях веламен м'якуватий, але ці корні живі і трогати їх не треба. От зараз я отак візьму і приміряю. Ось, бачите, як вона добре сюди вкладається. До речі, дивіться, я достала іншу лікасту. Вона менша за розміром, аніж та. Але бачите, от витрусився ґрунт, яким вона була присипана. І подивіться, як тут добре, добре видно оцей моховий ком, оцей моховий стакан. Отож, сама про себе і думаю, хто молодець? Я молодець. Я дуже правильно зробила, що достала її навіть у сплячому вигляді, достала її з цього ґрунту. Принаймні я тепер добре розумію, що цей садовник садить свої рослини на мох, а потім по мірі підростання він засипає ці горщики ґрунтом. Тепер бачите, якби я залишила оце так, як і було з моховим комом, то до весни у мене б Моя лікасточка б згнила, бо в сплячому вигляді лікасту не поливають і не підживлюють, але коріння потрібно тримати завжди злегка вологим. Ото б я бризкала б на той ґрунт, думаючи, що він швидко просихає, а моховиком набирав би і набирав би і набирав би вологу, а лікаста не п'є і не їсть. І що б вона робила? Вона б гнила. Коріння попередньої лікасти, як ви бачите, я взяла отаку кружку і зараз я їх замочила, щоб вони добре, добре напиталися вологою, бо саджати я буду у сухий ґрунт і поливати я її не буду довгий час. А в подальшому, поки не з'явиться новий зріст, поки вона не почне просинатися і зростати, я її буду лише оприскувати, щоб підтримувати її корінці у вологому стані. Оцю лікасточку я навіть замочувати не буду, бо, бачите, навіть після першого оприскування по приїзді у неї корінці досить вологі, тому замочувати її ані в чому я не буду, все рівно вона спить. Оця маленька псевдобульба – це перша псевдобульба, а далі, як бачите, вона зростала, можна сказати, правильно. Кожна псевдобульбочка зростала все більше, більше і більше. Подивіться на ґрунт, яким присипані були ці лікасти. Це дуже дрібна кора, дуже дрібна. Тут кора фракцією 0,5 см до сантиметра. Дуже дрібна кора. І я бачу тут різаний мох, дуже такий, знаєте, мілкий різаний мох і торф. Оцей старий ґрунт я висипати не буду. Ой, навіть воно, бачите, що це? Перліт. Трохи додано перліту. І вугля. Он, бачите, койде, видно чорненькі такі косминчики вугілля. Вугілля потрібно для дезінфекції ґрунту. Обов'язково в такі ґрунти потрібно трохи додавати дрібних кусочків вугля. Оцей старий ґрунт я викидати не буду, тому що не хочу, рослинам і так неподобство те, що їх пересаджують у такому стані, коли вони відпочивають, тому тут цього ґрунту дуже-дуже мало. І я додам сюди іще дрібної кори. Ось такої в мене є Залишки зараз в Україні дуже складно з корою, тому, ну, добре, в мене ще десь якісь залишки позалишалися, ось понаходила і, ну, цю кору буду пересаджувати. Це дуже мілка кора, бачите? Така мілка кора. Також в мене ще є трохи кори пінії, також дрібної. Тут також 0,5 сантиметр, 0,5 сантиметр десь отак. Різаного кокосового волокна. А потім що я додам? Додам ще трохи різаного отакого моху. І обов'язково на дно кожного горшика я покладу гранули кінських какашулій. Оце таке добриво у таких от гранулах. Воно є в мілких гранулах, такі як пісок, а є отакі. Ще в мене є гранули, мені колись подруга висилала, не знаю, що це за японське таке добриво. Ну, може, якщо воно в мене є вже це добриво, то по косминчику покладу і цього добрива. Чому? Тому що лікасти, вони дуже прожерливі рослини. Вони в період активного зростання дуже полюбляють гарно їсти і добре пити. Отакі вони пані. Крупних кусків кори для дренажу в мене немає, тому я знайшла, в мене є багато отаких кусків кори, які я використовую зазвичай для блоків, але тепер я буду ламати, так, ламати просто, ну, просто ламати і замість дренажу буду вкладати на дно, так, вкладати на дно горшика. Що схоже на фітільки. От в мене є такий підсушений мох з сфагном, наш карпатський мох. Я його буду отак по стіночкам викладати. І я так чогось думаю, що якщо я влітку буду залишати отут водичку, отут до ножок, то цей мох буде підтягувати і зволожувати отак по периметру, буде зволожувати горщик, ну і, звісно, буде зволожувати отого ґрунта, в якому буде зростати лікасти. Бо в період активного росту лікасти не повинні бути сухими, вони повинні бути завжди вологими. Ось дивіться, друзі, отаке гніздо. Бачите, от вимощую отаке гніздо, отак мох вкладається, а тоді оце гніздо <laughs> трошечки отак вистелю крупними кусками, ну дуже крупними, бачите, це як дренаж, дуже крупні куски кори, вони вкладуться ось отак.
Отакий собі дренаж. А тепер поверх оцього дренажу я буду вміщувати корінці своєї лікасти, а потім засипати вже основним ґрунтом. Ось дивіться, мої любі, який в мене получився ґрунт. Я додала ще більше вугольку. Вугольок я беру звичайний з тих пакетів, що продають в магазинах, ну, для вогнища. Додала різаного моху. Моху ви можете брати любого, який у вас є. Можна навіть різати, отой, знаєте, поверхневий мох, що ми підкладаємо під блоки. І той можна, і сфагну можна, любий. Якби тільки ваш ґрунт получився таким, знаєте, як я кажу, їстівним. Він, як бачите, він і не мілкий, і не крупний, бо тут суміш різних видів кори і крупної, ну як крупної, сантиметр півтори, це самий крупний кусминчик кори. Тоді я додала ще пларгону, ну, можна керамзиту, битого керамзиту, щоб це були не крупні такі, знаєте. Додала кокосового різаного волокна, і отакий в мене получився їстівний, на мій погляд, ґрунт. Тепер от подивіться, от бачите, я вставила в оте гніздо свою лікасточку, вона, можна сказати, розклалася повністю на весь горшик. Що тепер я зроблю? Я осюди, оцей отвір, що створився, підсиплю ґрунту. Отак, підсиплю ґрунту. Мені дуже невдобно знімати і однією рукою це робити, тому я зараз камеру відключу і покажу, для чого я це роблю. Отак, за допомогою звичайної палички, дерев'яної палички, я отак розподілила отам між оцьому отворі, розподілила отак ґрунта. А тепер корінці мої, як я вам казала, вже були замочені, тому вони такі податливі, знаєте, вони розм'якли, такі податливі. Тепер що я зроблю? Так це отак візьму свою рослинку, отак, рукою. І корінці, оці податливі корінці, в які я насипала вже ґрунту, отак трохи Трохи посуну. Ну, ви зрозуміли, отак посуну до стінки горшика, бо початок зростання цієї рослини починався ото там, тому цими старими псевдобульбами я отак притискаю це коріння, а от сюди тепер для нового зростання я висиплю той ґрунт, що у мене залишився. Ось дивіться, що в мене вийшло. Ось старі псевдобульби. Ось вони, починається зростання лікасти з цієї. Вона якнайближче отак підвинута під задню стінку. Далі йдуть її подальші псевдобульби. Оця старенька псевдобульба, вона получилася трохи заглибленою, але це нічого страшного, бо від неї вже ніяких зростів не буде. Вона буде поступово віддавати всі свої речовини новим зростам, і потім вона підсохне, загине, і її можна буде просто викрутити і все. Основна псевдобульба, ось вона, це остання псевдобульба, яка повинна дати молоденький ріст, який з'явиться або з тієї сторони, або з цієї сторони і сліпої почки. Оця псевдобульба не повинна бути дуже сильно заглиблена, бо при поливі у той молодий, молодий ростик може згнити. Як бачите, я не вкриваю поверхню, не вкриваю мохом, саме по тій самій причині, щоб, не дай Боже, як буде з'являтися молоденький зростик, щоб, не дай Боже, він не підгнив. І, як ви бачите, мох, отак він іде фітільом, получається, бачите, отак фітільом, моху, оцього длинного моху під самою рослиною немає. Отой отвір, що я вам показувала, кора засипана, там корінці не стикаються між собою, воно виходить також так, щось на кшталт такої подушки. І тепер вона, ну, знаючи, що вона зараз відпочиває, її поливати часто не потрібно. Досить її оприскувати, щоб підтримувати вологість у корінні. І все, вона не зростає, вона води не п'є, Саме основне, ну, для мене зберегти оте коріння, що залишилося живим, і чекати, чекати, чекати нового зросту. Може, щось роблю не так. Друзі, вибачайте, але, ну, розумієте, я не взірець для того, щоб ви робили саме так, як я. Я просто вам показую те, як висаджую я. Ну, от я висаджую так. Ви можете брати ґрунта любого, все залежить від того, в яких умовах ви вирощуєте свої орхідеї, наскільки ви полюбляєте їх поливати. Тому, розумієте, ви повинні завжди думати над тим, щоб не було болота в горшику. Вологий ґрунт, але не болото. От і відштовхуйтесь від того, як ви поливаєте свої орхідеї. Я поливаю дуже рідко, тому для мене отакий ґрунт, який насичений, чим ти, мамо, хочеш, і вуглем, і кокочіпсами, і мохом, то він вологоємкий. Я так вважаю, ну, для себе, що для мене це ідеальний ґрунт. Але я знаю, що деякі люди саджають або в чистий мох, або в кору з перлітом. Ну, кожен вибирає ґрунт свій. Для мене ґрунт отакий. Тепер цей горщик ставиться у кашпо. Получиться подвійний горщик, і, як я вам і казала, влітку тут буде завжди набрана вода. Завжди. Бо влітку вони п'ють і їдять, як скажені. Така сама посадочка і для іншої лікасточки, яка меншого розміру. Тут і коріння поменше, і посадити її буде набагато простіше. Як я і казала, задніми псевдобульбами до краєчку горщика і вперед. Ну от, мої красуні посаджені. Отак, як бачите, останні псевдобульби, вони майже на поверхні, майже вони не прикопані. І тим паче мочитися і поливатися ґрунт у цьому місці, де, ну, оця молода псевдобульба, ні в якому випадку не можна, щоб як почне зростання молода почка, щоб, не дай Боже, її не замочити і вона не згнила. Стара псевдобульба у цієї, наприклад, он десь вона, мабуть, вся закопалася. Там є маленька-маленька, ось вона, бачите, отут вона геть закопана, то нічого страшного, бо то їжа для <clears throat> основної рослини. І ця також, бачите, ось молода псевдобульба, отут в неї почки, отут одна і з тієї сторони інша. Не будуть вони тут мочитися. Так, ще що забула вам зауважити, що ні в якому випадку, ні в якому не можна брати горщика на виріст. Не можна. Горщик повинен бути маленьким і тісненьким по кореневій. Не по бульбам, по кореневій. От такі в мене рослинки, от такі в мене новинки. Що ж, бірочки вставлені, все записано, все написано, назва, коли пересадилися. Так що, друзі, якщо хтось вагається купувати в Регінки оці лікасточки, чи не купувати, не вагайтеся, рослини дуже гарної якості, дуже. Тому купуйте, сміливо купуйте ці лікасточки. Ще хотіла вам показати, приїхала іще одна моя котлейка, яку я замовляла раніше, це котлея Сіам. У мене є біленька, і я вам казала, що хочу жовтеньку. Ось вона і приїхала. Рінхолаєлія котлея Патра Делікт Сіам. Дуже гарненька котлейка, жовта з червоною губою. Кущик. Це заказ був у Швертера. Виявляється, що Швертер торгує не лише своїми рослинами, але й імпортом. Це я бачу, що це рослина Таїланд, але дуже гарної якості. Дуже, як мені здається, тут не одна рослина у цьому горщику. Я її буду обов'язково пересаджувати, бо ще раз кажу вам, що отаких посадок, ну, в кокосі я не розумію, тому мені вигідніше пересадити її у той ґрунт, який я люблю. І ще в мене є поповнення колекції тіланцій, але це все потім. А поки, любі мої, миру, спокою, добра, щастя, все буде Україна, смерть нашим ворогам.